Внаслідок ракетної атаки на Павлоград шостого вересня вісімдесят два мешканці зазнали поранень, серед яких сім неповнолітніх. Понівечено понад тридцять багатоповерхівок, дитячий садок та двадцять сім магазинів. Майже одразу на місці розгорнули пункти незламності. До усунення наслідків атаки доєдналися різні громадські організації, волонтери та небайдужі мешканці міста. Зараз павлоградці, чиє майно було пошкоджено, звертаються із заявами до відділу з економічних питань Павлоградської міської ради. Одна з таких – пані Ірина, яка в момент ракетних ударів по місту знаходилась на роботі. В її помешканні вибиті вікна, двері та пошкоджений балкон.
У нас почали кирпичі сипатися, бахкало. Ми спочатку нічого не поняли. Ми з третього разу почали потім в бомбоубіжище тікати. І коли в бомбоубіжище вже бахкало, я вже розумію, що в мене мамка дома вісімдесят років. А це, виходить, зв'язку не було, потім там я по ступенькам піднялася і давай, дивлюся, вже мені куча дзвонку. Їй дзвоню, вона в істериці заїкається, кричить, каже, балкона немає, в квартирі нічого немає. Я нічого не пойму, потім дочка дзвонить, ма, біжи сюди, дочка з роботи вже приїхала, її начальник привіз. І потім, коли трошки затишшя, нам треба було на ринок іти пену скупляти, щоб задувати це все. І опять стрельбище почало, ми опять тікати додому, перелякані.
Станом на сьогодні близько сотні громадян офіційно зареєструвалися у системі єВідновлення. Проте не всі, хто подалися на відшкодування, змогли оформити заяву. Основна проблема – відсутність витягу з реєстру речових прав, тобто підтвердження того, що саме ви є власником пошкодженого майна.
Ще раз нагадую всім, для того, щоб подати заяву про повідомити про пошкоджене майно, необхідно мати телефон або піти в ЦНАП. В телефоні повинна бути дія оновлена, повинно бути якийсь банкінг, Приват, там, Ощад, Укрсіб, ну інші банки. І повинно бути житло зареєстровано в реєстрі речових прав. Все. Все остальне система виконує автоматично. Ніяких документів, там, ну, типу чогось нести не треба. Після того, як людина зареєструється і подасть спочатку повідомлення, а потім заяву про пошкоджене майно, до заявників прийде комісія, яка оцінить, ну, масштаби зруйнування і нарахує кошти на виплату.
Термін обробки заяви на відновлення може складати до одного місяця. Час залежить від експертизи комісії та банку, який нараховуватиме кошти. Данило Трохименко, Єгор Брова, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.